Всім привіт! Я Iryna Barladian, практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». В самому разгарі сезон подачі пітів. І в цьому році я отримую багато запитань стосовно того, чи можна отримати гроші на чужу картку, на картку дружини чи чоловіка, на українську картку, що робити, якщо змінив прізвище і ПІТ на одне прізвище, а банківський рахунок на інше, чи можна отримувати повернення податків готівкою, як це зробити і так далі. Про все це поговоримо сьогодні, але тільки з тими, хто підпишеться на мій канал, поставить лайк та залишить будь-який коментар під цим відео. Поїхали! Отже, існує лише два способи повернення вам грошей від податкової. Це повернення на банківську картку та готівкою. Розберемося спочатку з поверненням грошей готівкою, бо це більш рідкісний варіант і до нього менше всього питань. На сайті податки gov.pl, сайті від Міністерства фінансів Польщі, вказано, що готівкою Міністерство фінансів повертає податки, якщо людина в своєму піті не вказала жодного банківського рахунку. В такому разі гроші повертаються поштовим переказом на адресу, яку людина вказала в своєму ПІТ. І не треба писати ніяких заяв, гроші повернуть поштою. Листоноша кине в вашу скриньку поштове повідомлення, що треба прийти у відділення з документом, посвідчуючим вашу особу, і отримати гроші. Якщо ж ви не прийдете, гроші повернуться до Міністерства фінансів. Є один нюанс. Якщо сума вашого повернення менше 32 злотих, його можна отримати тільки в касі податкової. Також можна в своєму ПІТ 37 вказати, що хочете отримати виплату готівкою в касі податкової. Тоді гроші вам не будуть надсилати поштовим переказом. Треба зазначити, що повернення податків готівкою відбувається значно пізніше, ніж на банківський рахунок. Якщо безготівково вказуються строки 45 днів від подачі декларації, то готівкою це може бути і 90 днів. Часто мене питають, як зрозуміти, чи відправили вам вже гроші, чи ні, і яким способом. Відповідаю. Вам потрібно буде зайти в ваш податковий кабінет і подивитись, або задзвонити на гарячу лінію податкової. Номери телефонів будуть на екрані. А як же ж подивитись цю інформацію в вашому податковому кабінеті? Зараз я вам це покажу. Для того, щоб подивитися Чи вислали вам вже гроші, чи ні, вам потрібно буде зайти в ваш податковий кабінет. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб – це за допомогою вашого профілю зауфаного чи за допомогою вашого банку. І другий спосіб – це за допомогою ваших даних податкових, тобто за допомогою вашого номера PESEL і суми ваших приходів за минулий рік і за теперішній. Я маю профіль зауфаний, тому вам покажу, як зайти за допомогою профіля зауфаного. Ми натискаємо «Вибіж», профіль зауфаний, і тут беремо свій пароль, входимо, увійдіть в систему і отримуємо код СМС на той номер телефону, який прив'язаний до вашого коду, до вашого профілю зауфаного. Так, я отримала СМС, входжу і підтвердити натискаю. І зараз вже я ввійшла в свій податковий кабінет на сайті Twój e-PIT. Тут, як я вам раніше вже показувала, є дане жрудłове, там, де храняться ваші ПІТ 11 від ваших роботодавців. Тут зложені документи, тобто ті ПІТ 37, 36, які ви подаєте, і треба нам знайти зараз інформацію, чи вислали нам вже гроші чи ні. Для цього ми натискаємо «Powrót do e-Urzędu Skarbowego», натискаємо, і тут у нас є звроти податків. Ми натискаємо цю кнопочку і відкриваються всі суми, які ми звроти за який період отримувала. Тут у мене видно, що я в цьому році подавала ПІТ 36 за такий-то рік, за 2023 рік і отримала 4213. Статус звроту, що він вже зреалізований, тобто виплатили мені вже, і якщо ви натиснете «Щегули», то побачите, що цю суму мені повернули 23 лютого 2024 і тип звроту пшелев. Якщо у вас готовка, то вам показано буде, що ви отримали його готівкою.
Отже, якщо ви подивилися в кабінеті платника податків і бачите, що ніби гроші вже отримали, а насправді ні, рекомендую не чекати, а одразу дзвонити на гарячу лінію податкової. І взагалі, по будь-яких питаннях рекомендую вам туди дзвонити. Там працюють грамотні співробітники, які вам обов'язково допоможуть. До речі, стосовно повернення грошей готівкою ще є один нюанс. Для іноземців, які не мають адреси проживання в Польщі, з квітня 2022 року всі повернення податків відбуваються виключно на банківський рахунок. Банківський рахунок можна вказати двома способами. Перший – це вказавши його звичайним способом в декларації ПІТ 37. А другий – подавши спеціальну заяву ЗАП-3. Через цю заяву можна також змінити номер рахунку, куди хочете отримати повернення. Як це робити, я вже показувала в окремому відео про ЗАП-3. Кому потрібно, обов'язково подивіться. Отже, якщо ви в своєму ПІТ 37 вказали вірно номер рахунку, на який хочете отримати гроші від Міністерства фінансів, то протягом 45 днів від подачі декларації ви її отримаєте. Це при умові, звичайно, що подавали ПІТ 37 в електронному вигляді. В цьому році, як ніколи, отримала від вас багато питань. Чи можна вказувати в ПІТ 37 рахунок іноземного банку? Чи надішлють на нього гроші? Чи можна вказувати рахунок в гривні? Чи потрібно відкривати рахунок тільки в злотих? Так, можна вказувати будь-який іноземний рахунок в будь-якій валюті, але потрібно обов'язково вказати ваш номер рахунку IBAN, країну банку, код SWIFT банку і валюту рахунку. Ще бажано, щоб адреса вашого проживання, яку ви вписуєте в ПІТ, збігалася з країною банку. Ще сьогодні хотіла би розказати вам про те, на чий рахунок можна взагалі повертати свої податки, бо чомусь теж багато було питань з цього приводу. Отже, вказувати рахунок можна тільки той, власником або співвласником якого є саме ви. Також, якщо банківський рахунок має кілька співвласників, а це дозволено в Польщі, треба вказати всіх цих людей, коли вписуєте номер рахунку. Наприклад, особисто я відкрила спільний рахунок зі своєю донькою. Тому я можу вписати його в якості рахунку, на який хочу отримати гроші від податкової. І в ПІТ 37 я впишу себе і доньку як співвласницю рахунку.
Ще мене питають часто, чи можу я вписати номер рахунку дружини. Якщо подаєте індивідуальний ПІТ, то тільки якщо ви є співвласником з нею цього рахунку. І тільки коли ви подаєте спільний ПІТ, то можете вказати або свій рахунок, або рахунок дружини, або ваш спільний. Сподіваюсь, тепер я прояснила цю ситуацію і вам стало зрозуміло, куди можна, а куди не можна отримувати гроші. Якщо говорити про строки повернення грошей, то ви, напевно, вже зрозуміли, що це 45-90 днів від дати подачі ПІТ. Але взагалі є одне правило. Чим раніше подасте декларацію, тим раніше отримаєте гроші. Я в цьому році, наприклад, подала ПІТ 10 лютого, а вже 23 лютого отримала гроші на рахунок. Для багатодітних батьків є дієвий спосіб прискорено отримати гроші. Якщо ви маєте картку Дужої родини в Польщі, сміливо ставте галочку на початку при заповненні ПІТ 37 і гроші вам дуже швидко прийдуть. Перевірено, моєму клієнту прийшли за 3 дні від подачі ПІТ 37, хоча подавався він вже в березні, коли був високий сезон. І на кінець поговоримо про те, кому точно не прийдуть гроші від податкової чи прийдуть із затримкою. Пам'ятаємо, якщо не приходять гроші більше 90 днів, звертаємося до податкової. Якщо маєте PDF-файл із квитанцією УПО і гроші не приходять, звертайтесь одразу на гарячу лінію податкової. Тільки вони вам можуть сказати причину, по якій в Міністерстві фінансів не висилають гроші. Бухгалтер такої інформації, на жаль, не має. А причин може бути багато. Розкажу вам про ті, які були у цьогорічних моїх клієнтів та підписників. Перша причина і найчастіша – це коли люди випадково чи не випадково невірно вказують свої податкові пільги. Особливо часто пільги на дітей. Якщо обидва батьки вказали одну й ту ж саму дитину в своєму ПІТ 37, то 100% одному з них чи обом заблокують виплату до моменту, поки ті не зроблять коректу. Причому до кінця квітня податкова зазвичай зайнята прийомом декларацій, і у неї немає часу шукати платника податків. Гроші просто не вийдуть з Міністерства фінансів, поки ви самі з ними не сконтактуєтеся і не скоригуєте правильно.
Також багато питань до людей, які вказують своїх дітей без номерів песель і які на інших прізвищах з платником. До мене зверталися люди, які в свій ПІТ вписували не тільки своїх дітей, а й дітей, на яких не платять аліменти, і дітей жінок, які з ними проживають, без оформлення відносин і всиновлення дітей. Таким людям податкова гроші без документів на дітей не перераховує. Також багато людей не хочуть прийняти ситуацію, що, заробляючи більше 56 тисяч злотих на рік, вони не можуть в свій індивідуальний ПІТ вписати одну дитину. Тому клацають різні галочки, намагаючись обійти систему, і думають, що гроші я зараз отримаю, а потім хто там мене знайде. Не робіть так, це Європа, де дуже багато важелів впливу на таких хитреньких. Наживете тільки собі проблеми на одне місце. Друга ситуація дуже цікава. В цьому році у мене склалося з підписниками, які вирішили подавати ПІТ самостійно. Але не розібралися, як же ж правильно зробити, і на кожного роботодавця складали окремий ПІТ 37. Виславши всі ці ПІТ 37, вони наполегливо чекають повернення податків зі всіх цих ПІТ. І ніякі мої рекомендації скласти коректу самостійно чи довіритися професіоналу не допомагають. Вони реально вірять, що все зробили правильно, бо по одному з ПІТ вони вже отримали повернення і чекають, що отримають по всім іншим. Але єдиний майбутній сценарій цієї ситуації – це дзвінок податкової з вимогою зробити перерахунок, зробивши зі всіх ПІТ 11 1 ПІТ 37. І треба буде ще повернути частину отриманих грошей разом з пеньою. А якщо цього не зробити, будете мати проблеми з легалізацією, бо коли запросите довідку про відсутність заборгованості в податковій, не отримаєте її і не зможете податися на карту побиту. Нещодавно мала таку клієнтку, якій робила я коректи аж з 2019 року. І тільки коли все вже було виправлено, тільки тоді вона змогла отримати довідку про те, що нема заборгованості перед податковою. Третя ситуація – це в цьому році також багато тих, хто робить спільну декларацію з другою половинкою, яка не знаходиться в Польщі, сподіваючись на те, що не перевірять. Але зараз податкова таку інформацію перевіряє на раз-два. І виплат ви теж будете чекати довго, аж поки не виправите свій ПІТ.
Ще будуть проблеми у тих платників, які, наприклад, показали в ПІТ 37, що працювали у двох роботодавців у 2023 році, а насправді працювали у трьох. Податкова бачить в вашому кабінеті всіх ваших роботодавців і перед відправкою грошей обов'язково перевіряє, чи збігається то, що показали ви, з тим, що показали вони. Буває також ситуація, коли ви на руках маєте 3 ПІТ11, а в кабінеті є тільки 2. Тоді податкова вже розбирається з роботодавцями, а коли розбереться, відправляє гроші вам. Отже, ніби про всі нюанси, які знала я стосовно повернення грошей від податкової, я розповіла. Якщо ж залишилися питання, пишіть в коментарях, постараюся відповісти. І напишіть, чи отримали вже своє повернення від податкової і чи мали якісь складнощі з подачею ПІТ в цьому році. Всім па-па!